Виконуємо номер два крапка сорок один із підручника Геометрія вісім та номер шість крапка сорок один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи можна побудувати чотирикутник зі сторонами шість сантиметрів, шість сантиметрів, чотири сантиметри і два сантиметри та кутом шістдесят градусів між рівними сторонами? Приступаємо до виконання. Розв'язуємо задачу методом від супротивного. Припустимо, що такий чотирикутник побудувати можна. Припустимо, що такий чотирикутник побудувати можна. Проведемо діагональ Б Д цього чотирикутника. І працюємо в трикутнику А Б Д. У ньому кут А шістдесят градусів, а Б дорівнює А Д. У нас у трикутнику дві сторони рівні. Отже, даний трикутник буде рівнобедрений. Трикутник А Б Д рівнобедрений з основою Б Д. Тоді, за властивістю рівнобедреного трикутника, у нього кути при основі рівні. Тоді, за властивістю рівнобедреного трикутника кут А Б Д дорівнює куту А Д Б. Знайдемо кути при основі цього трикутника. Із теореми Про суму кутів трикутника кут А Б Д дорівнює куту А Д Б і дорівнює сто вісімдесят відняти шістдесят і ділимо на два. Отримаємо шістдесят градусів. Маємо три кути у трикутнику по шістдесят градусів, тоді він рівносторонній. Отже, трикутник А Б Д рівносторонній. І Б Д дорівнює також шість сантиметрів. Тепер працюємо в трикутнику Б С Д. За нерівністю трикутника сума двох сторін трикутника більша за третю сторону. Отже, Б С додати С Д має бути більше за Б Д. Перевіримо, як у нас. чотири. Додамо два, ми отримаємо не більше шести, а саме шість. Отже, не виконується нерівність трикутника. Наше припущення невірне, робимо висновок. Отже, наше припущення невірне. Такий чотирикутник не можна побудувати. Номер два крапка сорок один із підручника Геометрія вісім та номер шість крапка сорок один із підручника Математика вісім виконано.